Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі в Христі, запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Сьогодні ми будемо досліджувати Боже Слово, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ п'ятнадцятий, вірш шістнадцятий. Написано, Господь каже: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоби йшли ви і приносили плід, і щоби плід ваш був тривалим, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я Моє». Це Слово Боже. Мир вам у воскреслому Ісусі Христі, Господі і Спасителі нашому. Дорогі брати і сестри, одне із питань, яке почасти турбує багатьох людей, стосується навернення, віри. Як люди стають віруючими, християнами? Як і завдяки чому це відбувається? Як і завдяки чому відбувається навернення і спасіння грішника? Отже, сьогодні будемо говорити про це. Для народжених у християнській родині, де батько, мати, бабуся, дідусь, інші рідні були віруючими, і змалку діти навчаються молитися в такій сім'ї, читати Слово Боже, ходити до церкви. Питання про те, як люди стають віруючими, на перший погляд виглядає доволі дивним і навіть парадоксальним. Але не всі люди за таких обставин виростали. І чимало з нас вийшли з тих часів, коли панувала радянська ідеологія. Так чи інакше, ми повинні знати правильну відповідь на це питання. І цю відповідь містить Боже Слово. Перша частина цієї відповіді повертає нас до давніх далеких часів, дуже далеких, до часів гріхопадіння перших людей. А чому? Тому що, власне, там вже започатковується відповідь на наше питання. Біблія навчає, що всі люди після гріхопадіння, про це ми читаємо в першій книзі Святого Писання «Буття», народжуються грішними, є духовно сліпими, мертвими, цілковито зіпсутими, налаштованими вороже до Бога і перебувають під прокляттям гріха.
Якщо так, якщо такий є правдивий стан кожної людини, що приходить на світ, то кожна людина потребує Спасителя від влади диявола і гріха. І тим Спасителем є Син Божий Ісус Христос. І вже на перших сторінках Святого Писання <clears throat> ми читаємо про Божу обітницю спасіння людей через Сина Божого, обіцяного Месію. Святе Писання каже, що ніхто не здатний сам без Божої допомоги змінити це своє безнадійне становище, з яким народжується кожна людина. Навернення грішника, згідно Святого Писання, неможливе шляхом якогось тривалого розмірковування, аналізування, дослідження, читання тих чи інших потрібних книжок, чи то в інший спосіб, чи то за бажанням навіть палким людини, яка каже, що вже все, з такого-то, такого-то дня стаю віруючою чи християнином. Це так не стається. А існує ще дуже багато різних думок і припущень, як це стається. Но єдина правильна відповідь міститься у Божому Слові. Господь каже, послухаймо, ніхто не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Не ви мене вибрали, каже Ісус Христос, але я вибрав вас. Ще раз з'єднаємо докупи початки цих двох речень. Перше, ніхто не може до мене прийти, каже Господь, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Яка тут наша роль? Тут її немає. Нашої заслуги немає у нашому спасінні. Все чинить Господь. Він притягує, Він кличе, Він змінює наше серце. Пригадаймо собі обрання Ісусом Христом апостолів. Як це відбувалося? Можемо про це прочитати на сторінках Євангелія. Господь сам обирав їх і приводив до себе, прикликав до себе. Євангелист Матвій розповідає, як одного дня Спаситель ішов берегом моря і покликав Петра та його брата Андрія, сказавши їм: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». А вони були рибалками, ловцями риби. Подібним чином Господь покликав інших і зробив їх своїми апостолами. Згодом він навчав їх впродовж трьох років, готував і лише після цього послав проповідувати Євангеліє. На сторінках Святого Писання ми бачимо, як Господь притягує до себе людей своєю наукою, своїм словом, своїм навчанням, своїми проповідями. Тут наголошується на важливості Слова Божого. І друга частина відповіді на наше питання про навернення грішника стосується засобів, які уможливлюють навернення. З цією метою Бог використовує особливі знаряддя. Так само, як рибалки використовують особливі знаряддя, щоб ловити рибу, Бог має свою вудку або свої вудки, свої знаряддя. Вони звуться Божими засобами благодаті. Цими засобами є Слово Боже і таїнства, запроваджені Ісусом Христом. Саме за допомогою цих інструментів Бог чинить навернення і спасіння грішника. Апостол Павло в посланні до римлян каже: кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не вірували? Як увірують у того, що про нього не чули? Як почують без проповідника? І, врешті-решт, апостол говорить: отож, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Послання до римлян, розділ десятий. За нинішніх обставин, коли ми маємо радіо, телебачення, інтернет, Слово Боже в друкованому вигляді, навряд чи якась людина може твердити, що вона ніколи ніде не чула, не бачила Божого Слова. Жодного разу не мала нагоди почути його.
І наголошуючи на Божому Слові, як щойно ми чули це із послання святого Павла, ми пригадуємо велике завдання Господа нашого Ісуса Христа, яке Він дав дітям Божим, віруючим. Ідіть і навчайте, проповідуйте Євангеліє по всій кінці землі. Слово Боже має унікальну силу Божу. І тому наголос Ісуса Христа на проповідуванні такий великий. Слово Боже має силу, яка змінює грішника, яка навертає його. І святий Павло, наголошуючи на цьому, у першому розділі послання до римлян каже: «Євангеліє – сила Божа на спасіння». На сторінках книги Дій святих апостолів ми бачимо, як через проповідування Євангелія, що містить виняткову Божу силу, тисячі, сотні людей ставали християнами. Це відбувається, стається завдяки унікальній роботі Господа Святого Духа, з яким Слово Боже приходить до нас. Коли ми чуємо Слово Боже, Святий Дух працює, створює в серці людини спасенну віру, вказує на гріхи, спонукає до каяття і жалю за скоєні провини, скеровує до Христа Спасителя. Отож, якщо ми піклуємося, турбуємося про свою віру чи про віру наших приятелів, друзів, рідних і близьких, запрошуємо їх туди, де виголошується Боже Слово, де працює в серці людини Святий Дух. Завдяки роботі Божого Слова, Святого Духа, нас було вчинено дітьми Божими і приведено до Господа. Ось чому ми зараз зібрані довкола Божого Слова. Для того, щоб Царство Боже ширилося, здійснювався великий наказ Ісуса Христа, потрібно, щоб ми долучалися до поширення, підтримування, проповідування Євангелія Ісуса Христа. І з цією метою Бог настановляє працівників на це служіння. Проповідників, служителів, учителів Божого Слова, розпорядників Божих таїнств, пастирів. Ніхто в церкві Ісуса Христа без належного покликання не може виконувати цю відповідальну і важливу роботу.
Дорогі брати і сестри, але Бог очікує долучення до цієї праці не лише з боку пастирів, служителів покликаних, але також Він очікує долучення з боку кожного з нас, кожного християнина і християнки. Чекає від нас сумлінної праці для поширення Божого Царства. А Бог хоче, щоб діти Божі були світлом і сіллю для світу, жили побожним християнським життям, яке добре в Божих очах. З якою метою? Про це ми читаємо у Євангелії. Щоби інші люди, коли бачитимуть віру християн і плоди їхньої віри, прославляли за це Небесного Отця. Сповідуючи спасенну віру і прославляючи Господа Святого Духа, завдяки роботі якого здійснюється навернення грішника, ми у символі віри християнському промовляємо: «Я вірую в Духа Святого, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву». Цими словами кожен християнин визнає, що він не може силою власного розуму, особистого вибору, міркування і так далі повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя чи прийти до Нього самотужки. Але це робить винятково Святий Дух, який кличе нас, коли ми чуємо, слухаємо Боже Слово, працює в нашому серці, просвічує, освячує і вберігає у правдивій вірі. Подібним чином це стається з іншими людьми. В їхніх серцях працює Святий Дух через слухання Божого Слова, і відтак ми маємо спільноту віруючих дітей Божих, християнську церкву, у якій Господь щоденно прощає нам гріхи тим, хто вірує в нього і покладається на нього. Останнього дня, як ми сповідуємо у символі віри, Господь воскресить нас і всіх мертвих і дасть нам вічне життя. Це незаперечна правда. Піклуючись про свої фізичні потреби, пам'ятаємо, що ще важливішими для нас є наші духовні потреби. Духовна пожива, Слово Боже, святе причастя, благословіння нашого хрещення. Ми повинні піклуватися про стан своєї віри, годувати її тою поживою, яка її зміцнює.
Йти до церкви, бути в спільноті дітей Божих, там сповідатися, причащатися, слухати Боже Слово. Дорогі брати і сестри, як діти Божі, як християни, ви виправдані Богом і викуплені святою кров'ю Божого Сина, Його ранами, покладаючись на Ісуса Христа, як на свого єдиного Спасителя і Викупителя, і прославляючи милосердного люблячого Бога, ви маєте певність щодо вашого спасіння. І це незаперечна правда. Багато людей вважають, що вони не можуть бути впевнені за життя в тому, що вони спасенні. Але Господь каже чітко і ясно, хто вірує в мене, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. А нині Господь також запевняє нас. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Все, чого в молитві з вірою попросите, то отримаєте. Дорогі брати і сестри, нехай Бог зміцнить вашу віру, нехай через вас шириться, проповідується Слово Боже, добра звістка про Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай Царство Боже поширюється відповідно до наказу нашого Господа. Хай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви були покликані в одному тілі. Благодать Господня нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.